Тут же на місці робить склоки, робить неймовірні просто речі, підсипають один одному якусь херню, постірочно достають речі і псують їх одна одній. Тобто такі падляни устраюються, такі просто а, морально а, насилля один над одним. І коли німці приїжджали, якби допомагали цим людям адаптуватися а, в Німеччині, те, що вони бачили, це, я вам хочу сказати, що голову не натягнеш. Тому по факту на сьогодні дійсно одиниці українок, які е, змогли адаптуватися, пройти цей шлях, вивчити мову, піти інтегруватися далі в спільноту німецьку. Сьогодні, по суті, вони мають виключно друзів вже німців і е, мають, скажімо, таку е, можливість змінювати репутацію і погляд на українку сьогодні в Європі. Але загальна температура по палаті дуже плачевна, і по факту на сьогодні ми маємо, що ми себе показали себе у всій красі. То маємо, що маємо, і у випадку ще погіршення цього конфлікту, у випадку ще більшої хвилі міграції жінок, і люди будуть виїжджати, вже допомоги буде набагато менше, бо довіри, на жаль, вже немає.